Комунальний сектор міста – відповіді на актуальні питання. На апаратній нараді міського голови з керівним апаратом ради 13 листопада про роботу звітували представники комунальних підприємств. Одне з головних питань, яке на сьогодні хвилює прилучан – тепло в оселях. Директор комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» Андрій Гавриш запевняє, працюють у штатному режимі.
Будинку Прилуки «Надія» розпочався 17 приміщення, буде завжди 18 градусів. Ну, тобто, якщо це система.
Житловий фонд повністю готовий до нового опалювального періоду, що стартував ще в жовтні.
Ні, плюс 13 котельня взагалі не.
Як дотримуються норм температурного режиму, поцікавилась міський голова Ольга Попенко.
Я би хотіла, щоб ви ще раз зупинилися і розказали прилучанам про температурний режим у квартирах і повітря, тому що скарги є. Скарги в тому плані, що якщо на вулиці сонечко, там 10 градусів там чи 11 градусів, а у квартирах практично батареї холодні. Я би хотіла, щоб ви ще раз розказали про те, що у нас у кожній багатоповерхівці встановлений індивідуальний тепловий лічильник. Ще раз зупиніться, щоб населення таки зрозуміло, як працюють ці теплові індивідуальні лічильники і від чого залежить тепло у квартирах.
Дійсно, в всіх будинках встановлені теплові лічильники, тобто люди сплачують за фактично отримані послуги. Що стосується температурного графіка, із 56 котелень 9 тільки працюють з обслуговуючим персоналом, всі інші працюють в автоматичному режимі. Значить, регулювання подачі газу є температурний графік. Якщо на вулиці, наприклад, плюс 10 градусів, котельня взагалі не в автоматичному режимі вона не включається, тобто вона стоїть. Тому що теплоносій там настроєний, наприклад, на 37 градусів. Зрозуміло, що цього теплоносія ніхто не відчує. У разі зниження температури, чим нижча температура зовнішнього повітря, то регулятори збільшують температуру теплоносія. В квартирі в нормативних документах написано, що повинно бути 18 градусів забезпечити опалення. Тому, да, було, коли ми розпочали опалювальний сезон, потім було потепління і котельні стояли. Вони майже тиждень було, вони всі стояли. І далі, перед зниженням температури вони працюють, теплоносій збільшується в залежності, ще раз повторюся, зовнішнього повітря. Чим нижче зовнішнє повітря, тим теплоносій буде більше. Але в квартирі повинно бути не менше 18 градусів.
На зниження температури у квартирі може вплинути і наявність повітря у системі опалення будинку, говорить Андрій Гавриш.
Більше проблем – це стравлювання повітря, це сама внутрішньобудинкова мережа. Тобто, в тих будинках, які ми обслуговуємо, я ж бачу і скарги аналізую. У нас скарг не було по наших будинках, те, що ми обслуговуємо. Більше є там, де немає, на п'ятих поверхах не стравлюється повітря, може не працювати там якийсь один стояк, тобто не опалюється або кімната, або кухня по цьому стояку. Ну, це сама така більша проблема. Ну, або, наприклад, встановлене індивідуальне опалення і Ну, це вже так, з досвіду, коли ми обслуговували вночі будинкові мережі. Далі починаєш, ну, тобто в нього є опалення, мешканці не хочуть стравлювати повітря. І тоді вже страждає весь стояк.
Представник комунального підприємства «Послуга» Станіслав Мазай зупинився на роботі організації. Найбільше зауважень від міського голови та голів комітетів самоорганізації було стосовно вивезення сміття та прибирання біля контейнерних майданчиків.
Я на сьогодні би сказала, що чомусь не так прибирається вулиця, як раніше прибиралася.
Станіслав Мазай посилався на критичну нестачу працівників та техніку, що вийшла з ладу. Міський голова Ольга Попенко дала доручення поставити на контроль графіки вивозу сміття та прискорити процес закупівлі одиниці транспорту, на яку на останній сесії виділили майже 4 мільйони гривень, аби прилучани не відчували дискомфорту. Сьогодні активно займаються і відновленням зовнішнього освітлення. Очільниця міста аналізувала роботу комунального підприємства «Міськсвітло». В ході апаратної наради директор організації Євген Шаповал надав роз'яснення щодо обслуговування мереж зовнішнього освітлення, адже через повномасштабне вторгнення місто не освітлювалось більше року.
Мережа зовнішнього освітлення, вона не використовувалася більше року. Ну і при спробі першій, коли надали включення, по обстеженню було виявлено дуже багато недоліків на мережах. Тобто основною причиною це відсутність майже кілометру мережі, взагалі хаотичне відключення. Тобто прольоти на певних ділянках мереж були відсутні, що за собою тягне відключення майже цілих мікрорайонів.
Директор «Міськсвітла» звітує, близько 500 метрів ліній електропередач вже відновлено. Також придбали 1000 ламп для забезпечення зовнішнього освітлення. 527 з них вже встановлено. Говорили і про проблеми, з якими стикається комунальне підприємство. Працівники «Міськсвітла» спостерігають часті акти вандалізму. Невідомі трощать дороговартісні вуличні ліхтарі. І так як вони не підлягають гарантійному обміну, поновлення світлоточок можливе лише коштом міського бюджету.
Розстріляно кимсь 4 ліхтарі. Механічне пошкодження, тобто їх завод не замінить по гарантії.
Також через сильні пориви вітру гілля дерев може падати на лінії електропередач, внаслідок чого може виникнути замкнення.
Самим таким вразливим місцем на сьогоднішній день у нас є коротке замкнення. Тобто ви спостерігаєте, що кожного дня є вітер, немає вітру, світиться місто. Це не питання технічне, там виключили, не виключили, так як у приміщенні. Це все робиться автоматично, і питання, то, що хтось забув його вимкнути, це не існує такого.
Міський голова Ольга Попенко дала доручення довивчити питання розчищення ліній електропередач. Також на запит директора комунального підприємства «Міськсвітло» Євгена Шаповала розглянути можливість придбання додаткової одиниці техніки.
Ну, треба ж вирішувати, люди то не винні в тому.
Люди то не винні, давайте говорити, давайте вирішити це питання. Тому що, ну, бачите, і навіть на Сорочинцях, це ж раніше, якщо взяти до війни, то Сорочинці просто там сяяли. Всі вулиці освітлювалися, всі Рокитне, всі вулиці освітлювалися. Про автовишку ми говорили, і питання це на бюджетній комісії підтримувалося. Будемо, я думаю, що будемо обговорювати.
За підсумками наради керівники комунальних підприємств отримали відповідні доручення.